Серпневі роздуми. На моєму столі недописаний аркуш паперу. На тарелі моїй найсолодші у світі хліби. Невже можна таке у цей вік, у комп'ютерну еру, придушити людей, що є світлом своєї доби? Перестала творити своїх заворожених серій. Чому рука вже моя не тремтить, як побачить перо? То війна розколола, закрила відчинені двері, і у відповідь стогне сумний і розумний Дніпро. Україно моя, це ж твої соколята стокрилі, це ж вони рятували і Бучу, і Київ, і Схід. І горжуся я вами, бо ви добивалися цілі. Прилітай же до мами з лелеками, просто услід. Повертайся, солдате, зіпрись до матусі обличчям, повертайся не в труні, а вернися на білім коні, повертайся з ногами, руками і серця величчям. Принеси перемогу на своїй синьо-жовтій струні.